Україна мобілізована на битву плей-офф за вихід до фінального турніру чемпіонату світу 2002 року між збірними України та Німеччини. Зараз ми послухаємо гімни країн. Хто виступає, то збірна Німеччини: Олівер Кан у воротах, номер 1, капітан команди Баварія Мюнхен. Другий номер Марко Рьомер, Герта Берлін. Третій Крістіан Циге, Тоттенхем, Англія. Четвертий Томас Лінке, Баварія Мюнхен. П'ятий Єнс Новотни, Байер Леверкузен. Шостий Карстен Рамелов, Байер Леверкузен. Сьомий Бернд Шнайдер, Байер Леверкузен. Восьмий Міхаель Баллак, Байер Леверкузен. Дев'ятий Джеральд Асамоа, Шальке Гельзенкірхен. Десятий Дітмар Хаман, Ліверпуль, Англія. 11-й Олександр Циклер, Баварія Мюнхен, головний тренер сьогодні у такому складі. У воротах Максим Левицький, номер 1, Спартак Москва, Росія. Другий номер Олег Лужний, Арсенал, Англія. Третій Андрій Несмачний, Динамо Київ. Четвертий Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий Владислав Ващук, Динамо Київ. Шостий Андрій Гусін, Динамо Київ. Сьомий Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Восьмий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. Дев'ятий Геннадій Зубов, Шахтар Донецьк. Десятий Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. І 11-й номер Сергій Ребров, Тоттенхем, Англія. Головний тренер Валерій Лобановський. Матч обслуговує бригада арбітрів із Італії на чолі із Стефано Браскі. Стефано Браскі рефері у полі. Йому допомагають Марко Івалді та Нарцисо Піссакретта. Резервний арбітр Альфредо. Стефано Браскі, Андрій Шевченко і Андрій Воробей розпочинають цю баталію. Нагадаю, сьогодні в Києві на Олімпійському перший матч серії плей-офф відбіркового циклу чемпіонату світу 2002 року Україна-Німеччина. Ну що ж, з Богом, як то кажуть. І наші пішли в атаку на правому фланзі. Зубов навішує штрафний майданчик. Марко Рьомер на місці. Ну що ж, з дійовими особами поєдинку я вас познайомив. Зараз ми давайте звернемо увагу на деякі аспекти, можна сказати, тактичної побудови цих збірних, принаймні, що передбачувалось перед цим. Разом із Циклером грає в атаці, але, очевидно, буде грати Джеральд Асамоа. Трошки під нападаючим, немає офсайду. Воробей, вихід віч-навіч, удар, штанга!
Ну це якесь просто диво, це якийсь дикий нефарт Воробею. В скількох матчах на першій хвилині у нього шикарні моменти і скільки раз він їх порив. Це просто неможливо. Це може бути шанс. Ну, таких шансів німці можуть більше і не дати. Штанга, бо це неймовірно. Чемпіонату Німеччини отримав травму в поєдинку його Герти проти Гладбахської Борусії. Вже абсолютно ніхто так не говорить. Багато боротьби штрафного майданчику. Ну що, Циге зараз м'ячем вибиває подалі. Тільки він найкращий на даний момент півзахисник Німеччини. За статистичними даними у Бундеслізі. Далі на вістрі у нас Олександр Циклер. Удар здалеку Сергія Реброва мимо. Не зовсім, мабуть, вірне рішення прийняв у цій ситуації Сергій. Можна було входити в штрафний майданчик і загострювати. Тож Циклер на вістрі, під ним Джеральд Асамоа. Перед тим, як перейти до складу збірної України, зазначу, що хочеться особливо відзначити, що всі трансляції матчів відбіркового циклу за участі національної збірної України щирі цінителі футболу могли побачити завдяки підтримці торгової марки «Союз Вікта». Складу воріт динамівського клубу. Але все-таки Максим Левицький у складі. Чому? Ну, я думаю, за Максима Левицького говорить чимало факторів. Саме фізичні дані. Подивіться, Асамоа там на правому фланзі. Настирно так проходив наш захист, але не пройшов. Балак, петельна передача на Циклера. Ні. Максим Левицький забирає м'яч. Шнайдер біля м'яча. Штовханина в нашому штрафному майданчику. Шнайдер навіщо, Левицький забирає спокійно. Тут же починає швиденьку атаку Максим Левицький. Ні. Дві найбільші зірки з 22 футболістів, які зараз на полі. Німці атакують лівим флангом. Балак переводить направо. Шнайдер б'є з льоту вище мимо. Пам'ятаємо так Росію. Матч Росія-Україна. 88 хвилину, якщо не помиляюсь. Шевченко зараз щось таке зробив, що мені важко прокоментувати. Що це був удар. Атака німців, Асамоа. Асамоа непогано в розріз між захисниками на Циклера. Циклер – це електричка щита. Пристойна швидкість. Шевченко саме всередині поля. Феллер передбачив те, що Шева буде грати з глибини поля, це він робить останніх матчах збірної України. І саме основне навантаження по нейтралізації нашого супербомбардира Андрій Несмачний. Позиційна боротьба. Позиційна боротьба. Фактично без гострих моментів. Зараз на лівому фланзі атака наших. Несмачний набирає швидкість. На штрафний майданчик. Блискуче читає цю передачу Єнс Новотни. Тут вже бої наші нав'язують. Довгий пас на хід. Набирає швидкість. Шевченко. Штрафний удар. Штрафний удар для збірної України. Порушили правила проти Андрія Воробея німці.
Шевченко буде. Шевченко біля м'яча. Більш ніж солідна стінка у виконанні і наших, і німців. Шевченко б'є, б'є низом! М'яч відскакує до Зубова, удар! Гол! 1-0, збірна України повела! Ну що ж, це безумовно суперстадіон на ногах. Ми всі тут теж на ногах. Збірна України повела в рахунку матчі з триразовими чемпіонами світу. Геннадій Зубов відкриває рахунок у цьому поєдинку. Шевченко пробив низом. Німці не розібрались. Отут Новотного навряд чи варто звинувачувати у цьому пропущеному м'ячі. Він просто не встигав за нашою маленькою електричкою. Геннадій Зубов забиває свій другий м'яч в складі збірної України, другий м'яч у цьому відбірку. Просто блискуче зараз все зробив Асамоа. Циклер, останній поєдинок, який ми бачили, в принципі, за участю Ліверпуля у Лізі чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Просто він стартова швидкість блискуча. Циклера, Шнайдера у німців, нашого Геннадія Зубова. Рамелов, Шнайдер, Асамоа. Асамоа дуже зараз активно грає. Німців. Шнайдер, зрештою, теж непогано накрутив нашого футболіста, робить передачу в штрафний майданчик. Щастя, що Рамело пропустив м'яч, є можливість для контратаки. 4-4, 4 в 4 виходять наші. Непоганий пас на Зубова, виконання Сергія Реброва. Зубов трошки звузив. Мусив доганяти м'яч біля бровки. Тимощук, прострільна передача. Ні, не звичайно. Варіант продовження атаки вибрав Анатолій Тимощук. Не було сенсу давати цю коротку передачу. Левицький вбиває м'яч, підбирати. М'яч від Андрія Несмачного. Навіс у штрафний майданчик. Набрав. Наш захисник Цига б'є з льоту. Який удар. Ну воно наліво, а погодьтесь, майстерно вдарив Цига. Корпус клав, все чудово робив, ефектно. Бала. Робив цей пас. Цига, ну, трошки м'яч йому звалив. Робив фітич, вийшов майданчик, падає, Стефан Образький мовчить. Кутовий. Всього лиш кутовий. Ясно одний Марко Рьома. А ну дивимося ще раз. Воробей проти Рьомера. А ні, підкат був чистий. Там відкривається, отримує м'яч. І робить прострільну передачу. Чудово грає на випередження Олександр Головко.
Циклер постійно перебуває там, де треба. Ну, все-таки, хоч ніби і без м'яча, але блискуче працює. Без м'яча Циклер постійно на вістрі атаки, постійно загрожує. Удар головою перекладено нас врятує зараз. Ну, бив не Циклер, бив Томас Лінке. Шнайдер навішує. Дивимо ще раз цей момент. Лінке там у боротьбі. Зараз, боже, нам зараз знову просто шалено щастить. По-моєму, Геннадій Зубов нас врятував у цій ситуації. Заспокоїти гру необхідно у збірній України. Це Лінке перекладена. Ну, наступний кутовий. Німці з боями через центр. Бала. Перевод м'яча на правий фланг. Там Шнайдер Несмачний. Бореться за м'яч. Несмачний фолить на думку лайнсмена, який там замахав прапорцем. Стефан Обраський прислуховується до думки свого асистента. Штрафний для німців. Небезпека у нашому штрафному майданчику. Бершнайдер подає, ні, не подає, показує, що Андрію Несмачному відійти на 9 метрів. От Стефан Обраський підтримав зараз Берта Шнайдера. Навіс 1-1. 1-1 німці зрівняли рахунок. Мікель Балак, здається, мені забив цей м'яч. Треба починати зараз усе спочатку. Дивимо зараз повтор. Позиційна боротьба, бачимо, в штрафному майданчику. Балак відскочив від Гусіна. Чому стояв Максим Левицький? Тут теж питання. Зубов. Не пройшла його передача на Реброва. Очевидно, туди давав Зубов на хід Реброва. Відібрав наш м'яч. Був пас! Шевченко! Вихід віч-на-віч! Кан рятує свою команду. Шевченко бореться до кінця і кутовий. Фантастичний момент зараз був у наших футболістів. І Андрій Шевченко цей, так би мовити, буліт футбольний не використав. Дивимося ще раз. Хороший пас Зубова. Шевченко втікає, завалюючи Новотни. Ну і Кан теж блискуче зіграв. Вийшов грамотно, скоротив кут обстрілу. Кутовий Рамелов вибиває м'яч. Асамоа підбирає чи не підбирає? Ні, не підбирає. Тимощук підібрав м'яч. Зубов. Навіс Кан.
З такою комплекцією м'яко, легко забирає м'яч у руки. Ще раз ігровий епізод, в якому Кан підтвердив своє реноме одного з кращих голкіперів у світі, а можливо і найкращого. Шевченко робив все правильно, тут у нього іншого виходу не було. М'яко, по-моєму, навіть підсікав м'яч у дальній кут воріт. Але Супер Олі зіграв просто фантастично біля м'яча. Низом на самого, то відкидає під удар, удар Шнайдера. І слабкі місця. Такі півзахисники збірної Німеччини, можливо, за винятком захисники даруйте, можливо, за винятком Марко Ремера повільні. Левицький знову не впевнено на виході. Радар по воротах вище. Безпечно у нашому штрафному майданчику під час стандартів у виконанні німців, під час навісних передач. Не ризикують грати в лінію. Німці! Небезпечно, Левицький, стій! Хвилюється, звичайно, Максим Левицький. Два виходи після стандартів. І зараз так він не впевнено, то йшов у боротьбу, то зупинився. І Циклер ледь не покарав. Дуже довгою передачу шукає нашого форварда Андрій Воробей. Боровся там із Рьомером. Рьомер краще зіграв, підібрає м'яч. Зубов, пас на Воробея. Потрібно загострювати гру. Воробей навішує на Шевченка. До нього м'яч не дійшов, але наші надалі контролюють м'яч на лівому фланзі. Несмачний. Зміщується в центр. Б'є сильно! Тож продовження атаки через пас. Так потрібно бити, не намагатись завести м'яч у ворота Кана. Кан, звичайно, голкіпер хороший, але він не бог. Торгова марка «Союз Віктан» дарує українським любителям футболу справжній подарунок. Можливість побачити найголовніший матч цього року, поєдинок збірних. Несмачний чудово зіграв відбору. Сергій Ребров. Назад Ващук. Німці відібрали м'яч. Це прикро. Балак. Прострільна передача. Перший на м'ячі був Олександр Головко. Хама. Навіс. Лужний блискуче. Але у часи, коли грав ось цей пат Руді Фьо битвою. Так воно є. І про це все ми 1-1. На жаль, це небезпечно. Дрібний пас не застосовували сьогодні. Статистичних даних у мене немає, це не Ліга чемпіонів. Зараз положення поза грою немає, Воробей! Ну як же так? Ну як же те, про що говорять тренери. Зараз обід вже у центрі поля працює воістину універсал. А Самоа З ним Ващук. Асамоа навішує. Знову лишають наші Балака. Одного штрафного майданчику блискуче грає Зубов. Браво! Оплески на адресу Геннадія Зубова. Самовіддано зараз відпрацював невдачу. Ну, відкинемо, звичайно, матч з англійцями. Ці 1-5. Левицький зараз відбиває м'яч в ефектному стрибку. Завдавав цього удару, якщо не помиляюсь, Марко Рьомер. Так, Марко Рьомер бив по воротах збірної України. Дивимося ще раз. Марко Рьомер належить до тих захисників, які полюбляють і блискуче атакують. Полюбляють атакувати і блискуче це роблять. Два забиті м'ячі. Ну, насамперед тому, що ми не знали, яку роль відводив Реброву і постійно виходив на заміну цьому відбірковому циклі і робив це просто чудово. Шевченко там падав у штрафному майданчику збірної Німеччини. Це було зрозуміло, що Шевченко сам хоче цього пенальті ще більше, ніж німці. Штовхався там з Єнсом Новотни, але штовханина була корпус-корпус. І з Томасом Лінке теж. Штовханина була корпус-корпус. Футболісти. Зараз напруга. Правоногий футболіст повинен бити. Може бути Шнайдер, може бути Балак. Зрештою, чого гадати, побачимо за кілька секунд. Удар вище бив Шнайдер. Але удар від воріт. Виконання футболістів української збірної. Принаймні, у першому таймі було щось подібне. Вітаємо, німці трошки віддали нашу ініціативу десь матч. Шищенко! Наліво на Воробея. А ну, зробить лівою пас. На Шищенка пас і удар, м'яч пролітає вище воріт. І зараз Сергій Шищенко, по-моєму, трошки несподівана була для нього ця ситуація. Можливо, був резон перекласти м'яч на праву ногу. Там з правої краще було бити. Дивимося ще раз. Воробей зараз молодчинка. Чудово побачив, чудово віддав. Шищенко зупинив право, але пробив лівою під м'яч, в принципі, по центру воріт Олівер Кан. Бачив це, а зараз от переклади направо і ниже. Ну, тільки без м'яча основу працює. Балак. Зубов відбирає м'яч, але не надовго. Знову Балак. Навішує лівою. Шищенко, як можна Шищенка залишати для верхової боротьби з Циклером, важко сказати. Там велика кількість сантиметрів зросту різниці. Шнайдер! Балак! Б'є по центру. Там пощастило. Німеччини може перевірити.
Удар в нього Шевченко. Гусін. Шевченка залишили самого футболіста збірної Німеччини. Порушення правил. Порушення правил з боку Єнса Новотни і штрафний удар. І це зараз може бути небезпечно, дуже небезпечно для німців. Шевченко і Воробей можуть пробити всі точки, бадьорюють партнерів по збірній України. Шевченко розбігається, б'є! Кан! Браво, Кан! От що я можу сказати. І пробив Шевченко так, як треба. Обвів стінку, сильно пробив низом і гренадери в команді суперника. Свіжі пам'ять, що виходять атакувальні дії. Анатолій Тимощук більш дефензивного плану футболіст. Виконали це штучне положення поза грою, і Воробей потрапив у цю пастку. Янкер прикриває корпусом, кидає Шнайдеру. Навіс! Удар! Тож Руді Фьоллер ризикує, досить таки ризикує, випустивши на поле Кристина Янкера. Немає зараз ігрової практики цього футболіста, велику кількість матчів він пропустив. Олександр Мелащенко, якого можна назвати відкриттям цього сезону, відкриттям цього року. Хлопець прийшов з Полтавської Ворскли до київське «Динамо» і дуже серйозно засвітився на Євроарені і в національному чемпіонаті. Гусін навішує! Кан забирає м'яч у руки у цьому поєдинку, але потрібно дотиснути суперника. Чи ми можемо це зробити? Шевченко перемудрував, тут трошки віддає наліво на Шищенка. Той м'яко навішує! Хто замикає? Парфьонов! Вище воріт. Дмитро Парфьонов, ще один малюк. Зараз ударом головою загрожував воротам Олівера Кана. 170 сантиметрів зросту всього-навсього Дмитра Парфьонова, але дивіться, перестрибнув він зараз. Перестрибнув він зараз Рамелова, якого вважають Балак, короткий пас. Наліво на Цигі, Цигі навішує. Левицький! Буває м'яч, але далеко. Янкер. Ну, Янкер в плані роботи з м'ячем, він простий. Просто до неможливості, простий до примітивізму, навіть не думав під себе, на себе. Просто робив навісну передачу. При тому, що там на 3 метрах стояв захисників нашої збірної. Я не розумію, як уявляв собі Янкер, щоб цей м'яч пройшов у штрафний майданчик. Як він подає кутовий. Викручує, наші відбиваються. На підборі Лужний віддав Зубову. Зубов повертає м'яч капітану. Олег навішує.
Головою зіграв Новотний. Шищенко повертає м'яч невідомо куди. Карамело. М'яко навішує. Боровся там Балак за м'яч. Проходить зараз на Олімпійському. Повітряна війна в центрі поля. Нарешті м'яч опустили футболісти вниз. Циге стелить ззаду. Гусіну підкат. Це ж порушення правил. Жовта картка після. Ой-ой-ой-ой-ой. Ззаду. Величезною кількістю боротьби. Це не був футбол, який Руд Гуліт свого часу називав сексуальним, а Едуард Малафєєв ще раніше щирим. Це була, як говорять футболісти, заруба. Ця заруба триває. Поєдинок. Зараз останні хвилини другого тайму гра йде здебільшого без воріт. Обидві команди атакують. Кидає в штрафний майданчик, Асамоа бореться за м'яч. Б'є Хаман. Левицький забирає м'яч. Несильний був удар. Максим Левицький закликає всіх футболістів нашої команди тільки вперед. України. Повтор удара Хамана. Кидатимуть м'яч, трошки помиляється Андрій Гусін. Трошки, тому що рукою підіграв собі Дітмар Хаман у цьому ігровому епізоді. А якби не рука, була б обрізка серйозна. Лужний. Пас вперед, Парфьонов, непогана передача на Зубова. І звучить фінальний свисток Стефано Браскі, який на поєдинку на 31-й Міхаель Балак зрівняв результат. Як би там не було, у середу буде вирішальний матч. Вирішальний матч цього двох.